Письмове ділення способом підбору. 244 поділимо на 61. Визначаю кількість цифр у частці. Закриваю всі цифри в діленому. 61 в 2 не вміщується. 61 в 24 не вміщується. 61 вміщується в наше ділене, тому в частці буде одна цифра. Якщо в мене в частці виходить одна цифра, значить цей приклад розв'язується способом підбору. Для того, щоб розв'язати цей приклад, ми з вами визначимо загальну кількість десятків в діленому та загальну кількість десятків в дільнику. Десяток – це 1 і 0. Десяток містить 1 нулик. Тому закриваю в діленому одну останню цифру, виходить 24. Отже, загальна кількість десятків діленого 24. Обведу її олівцем 24. Тепер визначаю загальну кількість десятків дільника. Закриваю одну останню цифру, це 6. Обведу цифру 6. Отже, загальна кількість десятків діленого 24 поділю на загальну кількість десятків дільника на 6. 24 поділити на 6 дорівнює 4. Саме ось ця цифра і буде в нас початком підбору. Беру дільник і множу на цю цифру, на 4. 4 помножити на 1 дорівнює 4. 4 помножити на 6 дорівнює 24. Виходить 244. 244 у нас збігається із діленим. Отже, в частку записуємо 4. І від 244 віднімаємо 244, дорівнює 0. Ще одне число, один приклад. 275 поділити на 55. Визначаю перше неповне ділене і кількість цифр у частці. 55 в двійку не вміщується. 55 в 27 не вміщується. 55 вміщується в 275. Отже, в частці буде одна цифра. У нас одноцифрова частка, тому цей приклад розв'язується способом підбору. Визначаю загальну кількість десятків діленого. 275 – це 27 десятків.
27 десятків ділю на загальну кількість десятків дільника. 55 це у нас буде 5. 27 ділю на 5. 27 на 5 націло не ділиться, тому 27 можу розкласти на 25 і 2. 25 поділити на 5 дорівнює 5. 2 поділити на 5 не ділиться. Це буде остача 2. Остача нам в цьому ніяк не допоможе в розв'язанні прикладу на ділення. Нам потрібна тільки ось ця цифра 5, яка вийшла в результаті ділення загальної кількості десятків діленого на дільник. Отже, 5. 5 – це те число, з якого ми почнемо випробування. 55 беру дільник і множу на 5, на ось цю цифру, яку отримала. 55 помножити на 5. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 5 пишу, 2 запам'ятовую. 5 помножити на 5 дорівнює 25, та ще 5, та ще 2, 27. Виходить 275. 275 збігається із нашим діленим. Отже, в частку пишемо 5, тому що нам підійшла цифра 5. І від 275 віднімаємо 275, дорівнює 0. І ще один приклад розв'яжемо. 472 поділити на 59. Визначаю кількість цифр у частці. 59 у 4 не вміщується, 59 в 47 не вміщується, 59 вміщується в 472. Отже, частка в нас буде одноцифрова. Приклад розв'язується способом підбору. Беру загальну кількість десятків діленого, це 47. Ділю на загальну кількість десятків дільника. 59 це буде 5. 47 поділити на 5 дорівнює. 47 на 5 націло не ділиться. Тому 47 я розкладаю на 45 і 2. 45 поділити на 5 дорівнює 9. 2 поділити на 5 не ділиться, остача 2. Але остача для способу підбору нам не потрібна, нам потрібна ось ця цифра. Саме з неї я почну випробування, почну підбір.
59 беру дільник і множу на цифру, яку я отримала в результаті ділення загальної кількості десятків на 9. 9 помножити на 9 дорівнює 81. 1 пишу, 8 запам'ятовую. 9 помножити на 5 дорівнює 45. Та ще 8 дорівнює 53. 53 не збігається з 472. Отже, тоді мені 9 не підходить. Я беру число на одиничку менше. 59 множу на 8. 8 помножити на 9 дорівнює 72. 2 пишу, 7 запам'ятовую. 8 помножити на 5 дорівнює 40 та ще 7 – 47. А ось число 472 нам підходить, тому що ділене в нас також 472. Отже, в частку я пишу число 8. 472 відняти 472 дорівнює 0. Дякую за увагу!